Ес Бе У та Де Бе Ер затримали у Києві юриста, який організував схему для ухилянтів. Служба безпеки спільно з Державним бюро розслідувань ліквідували ще одну схему ухилення від мобілізації, яка діяла у Житомирській та Київській областях. До організації оборудки причетний уродженець Житомирщини, керівник столичної юридичної компанії. За даними слідства, за десять тисяч доларів С Ш А фігурант організовував пакет документів, який надавав законні підстави військовозобов'язаним покинути територію України. Спочатку він підшуковував потенційних клієнтів серед своїх знайомих на Житомирщині, а згодом почав працювати під прикриттям консультаційних послуг у сфері військового права чоловікам призовного віку, розмістивши відповідне рекламне оголошення на сайті своєї юридичної фірми. Користуючись широким колом зв'язків серед столичних посадовців, зловмисник організовував продаж фіктивних документів, які давали право на отримання відстрочки від призову на військову службу або ж взагалі зняття з військового обліку. Також юрист відмазував ухилянтів від призову, вирішуючи їхню непридатність до служби за станом здоров'я у військово-лікарській комісії. Отримавши відповідні документи, клієнти могли безперешкодно перетинати державний кордон. Втім, якщо ж ухилянт не наважувався виїхати через пункти пропуску, офіційно скориставшись підробними документами, зловмисник організовував йому зелений коридор ще за додаткові десять тисяч американських доларів. Оперативники Ес Бе У з'ясували, що за час функціонування схеми щонайменше десять чоловіків скористалися послугами фігуранта. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки у Києві, в ході яких вилучили комп'ютерну техніку з електронними версіями відпрацьованих пакетів документів на замовників призовного віку, мобільні термінали зі слідами ділової переписки фігуранта, інші речові докази, які підтверджують протиправну діяльність. І на підставі отриманих Ес Бе У доказів директору юридичної фірми повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять один «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань», частина третя статті триста тридцять два «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі.